Роїння бджіл. Під роїнням розуміють утворення нових сімей у результаті нормального ділення старих, а також переселення сімей з різних причин. Зліт роїв відбувається через нестачу корму, невідповідності вулика вимогам родини. Маленькі сімейки з нуклеусів вилітають разом з молодою маткою, здійснюючою шлюбний політ. Влаштувавшись на новому місці, рій називається сім'єю. При сприятливих умовах в нормальній сім'ї навесні збільшується кількість розплоду до тих пір, поки всі придатні для розплоду стільники не будуть заповнені або поки матка не досягне межі у своїй здатності до відкладання яєць. Ранньою весною бджоли виховують тільки розплід, з якого виходять робочі бджоли. У міру збільшення сім'ї починається вирощування трутневого розплоду, що забезпечує сім'ю самцями для майбутнього роїння. Коли гніздо переповнене молодими бджолами, а всі стільники заповнені розплодом, бджоли можуть закласти кілька маточників. Одночасно з відкладанням яєць в частково відбудовані маточники сім'я готується до роїння. Зазвичай рій виходить на 8-9 день після відкладання яєць в ройові мисочки. У цей час перші маточники бувають вже запечатані. Іноді вихід рою затримується на кілька днів через дощ. При спекотній погоді рій може вийти до запечатування маточників. Рій зазвичай залишає вулик між 10 годин ранку і 2 години дня. У спекотну погоду роїння закінчується до полудня. У природному стані і при поганому догляді на пасіках бджоли після закладки маточників все частіше залишаються у вулику або викочуються на його зовнішніх стінках замість того, щоб працювати в полі. Звисання ж бджіл бородою зовні вулика під час спекотної погоди та при недостатньому зборі зазвичай не має зв'язку з роїнням. Prombee промислова бджола, вулики виготовлені пасічниками для пасічників з турботою і любов'ю до наших бджіл. Телефонуйте 097 744 17 60 або пишіть на Viber, заходьте по посиланні в шапці профіля.